Однією з причин тривожності та страхів у дітей є повітряні тривоги. Як зменшити страдання дітей в складних життєвих реаліях сьогодення? Як зменшити негативний вплив повітряних тривог на їх психіку та повернути спокій і душевну рівновагу? Розглянемо сьогодні декілька порад. Одна із них – запевнити дитину, що вона в безпеці. Коли дитина відчуває тривогу та страх, головна мета дорослих – запевнити дитину, переконати, що її життю та здоров'ю ніщо не загрожує, і також дорослому, який із дитиною. Запевнити в надійності і в майстерності наших сил П П О. Зберігати витримку та самоконтроль. Дозволяйте дітям вільно виявляти свої емоції і ні в якому разі не сваріть їх і не соромте за прояв тих чи інших емоцій. Якщо дитина бачить, що поряд дорослий спокійний, то і дитина теж буде спокійна. Говоріть словами сили. Твоя підтримка для мене важлива. Я пишаюсь тобою та твоєю поведінкою. Говоріть з дитиною на рівні очей і дуже часто звертайтеся на ім'я. Запобігайте паніці. Якщо дитина в ступорі та не реагує на вас, спробуйте витягти з цього стану дотиком, обіймами, пригостіть солодким чаєм, запропонуйте посмакувати льодяники або спробувати різні смаколики. Похитайте дитину, щоб її включити в рух. Постійно наголошуйте, що ви поруч. Запропонуйте діткам пускати мильні бульбашки, щоб стимулювати вільний видих. Здувайте щось легеньке з поверхні. Це можуть бути пір'їнки, серветки, легенький папір. Також використовуйте різні конструктори, розвивальні планшети. Також можна з собою брати кольорові олівці, фарбу, розфарбовки. Також можна використовувати аудіоказки, потиснення ручки дитині, поглажування, щоб вона відчула ваш тактильний дотик і попросити зробити це у відповідь. Відволікайте таким чином дитину. Також можна відволікати ігровими практиками, використовувати такі ігри, як слоник. Слоник обмахує вушками себе, а діткам запропонуйте, щоб вони своїми долоньками обмахували свої вушка. Також іще можна використовувати таку гру, як комарики.
Дітки уявляють, що в приміщенні багато комариків, і плеском своїх долоньок вони бігають і ловлять цих комариків. А ще я хочу запропонувати таку гру, як свічечка і квіточка. Це ми будемо разом із дітками дихати. Беремо, уявляємо, що ми тримаємо свічечку, беремо повітрячку носиком, вдихаємо і видихаємо на свічечку, ми її задуваємо. А в цій руці у нас квіточка. Ми беремо квіточку і нюхаємо її, і нюхаємо аромат. Який аромат квіточки? І можна діток потім запитувати, який ти відчув аромат? І будуть зовсім різні відповіді. Хтось аромат троянд, хтось аромат буску. Використовуйте вправи на переключення. Назвіть п'ять предметів, які бачите, чотири, які чуєте, і три запахи, які відчуваєте. Грайтеся з дітками, співайте, відволікайте їх. Коли тривога закінчиться, обов'язково наголосіть на тому, що загроза минула, щоб повернути діток в реальність.